Всім привіт! З вами компанія Електромотор. І в нашому відеоогляді насос погружний дренажний WQD12. Як бачимо, даний насосик йде з поплавком на 220 вольт, такий кабель. Особливо нічого такого не розкажу, показую комплектацію, показую, що є насоси WERK в наявності. І отакий, друзі, хомутик на випускний патрубок. Патрубок я так в дюймах пишуть, но в міліметрах більше вам зрозуміло буде 50 міліметрів, тобто 5 сантиметрів. При покупці читаємо керівництво з експлуатації, де підказують, як його експлуатувати, які бувають причини, коли він перестає працювати, як їх устранити. Обслуговуючи даний насос, так як пишуть в керівництві з експлуатації, він багато років буде допомагати вам перекачувати или чисту воду, или загрязненну, вичистити каналізацію, подати чисту воду, якщо потрібно, він також може. Якщо брати для тих цілей, щоб просто перекачувати чисту воду, так він взагалі як такого обслуговування не потребує. Так що, друзі, кого цікавить насоси погружні дренажні, даний насосик у нас від 8 до 12 метрів. От глибину підкачує. Ціна, друзі, на сайтах скрізь одинакова. Заходьте на сайт Електромотора, телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Не стісняємося, торгуємося. Як говорять, хто стучить, тому відкривають. Всім мирного неба. Чекаємо на електромоторі 063 426 10 10.